Пан Єгор питає: доброго вечора, ОВ. Що б ви зробили по-іншому на сьогодні в умовах того часу? Обмежений бюджет, свої ручки і так далі. Дякую. Нічого, пане Єгор. От кажу вам відповідально. Нічого б не робив по-інакшому. Все робив би так само, тому що ті самі умови. <laughs> Обмежений бюджет, але є руки, голова і велике бажання зробити дачу для нашої родини. Тому що у нас з Галиною було троє маленьких дітей, і нам хотілося, щоб вони мали можливість виїжджати на природу, на повітря, от, і так далі. І плюс бабушка у нас була огородником, любила збирати гриби, вона водоплаваюча, тобто вона любила купатися в озерах, котрі тут навколо нас є. І для неї це місто, воно стало просто раєм. І я дуже радий, що ми з Галиною їй цей рай тут влаштували. Тобто ми щасливі від цього. Це був дуже класний приклад для наших дітей, все ж таки. От, тому, пане Єгор, я скажу вам так. Не треба отчаюватися, є різні шляхи досягнення своєї мети, але все одно, якщо ви будете працювати з професійним будівельником, вам буде легше. Наприклад, от сьогодні у мене було спілкування з замовником, котрому ми робили ескізний проект по реконструкції, і от у нього були такі слова, що от так, я хотів це все організувати самостійно, але я не знав, наскільки це буде важко. От сьогодні він мене запитав, може ми все ж таки візьмемось за виконання робіт на його будинку. Він розуміє, що це буде дорожче. Він розуміє, що треба заплатити за виконроба, заплатити мені, заплатити <laughs> Юрі. Він все це розуміє, але він також розуміє, що інакше він просто себе замахає. Він готовий вже заплатити за цю роботу. Розумієте? Але коли ми робили йому проєкт і рахували бюджет, ми рахували так, щоб це можна було робити поетапно. Тому що у замовника бюджет обмежений, все ж таки. Є обмежена сума грошей, котра приходить. І якщо під час проєктування замовник каже: Олександр, ми будемо будувати будинок поетапно, ми закладаємо в проєкт таке рішення, щоб замовник міг збудувати поетапно. Розумієте? Щоб йому було зручніше це робити, тому що є обмеження по бюджету. І коли у вас обмежений бюджет, але є руки, голова, і ви не знаєте, в якому напрямку рухатися, попрацюйте з професійними будівельниками. Попрацюйте над проєктом з професійним архітектором, замовте консультацію, проконсультуйтесь, намітьте свій план дій і так далі. Мені простіше. Розумієте, у мене доступ до класного будівельника 24/7.
Іноді так задалблюю, що це пісець просто, навіть ночами не сплю. <laughs> От. Але так, тому, що б я зробив по-інакшому, я не можу зробити нічого по-інакшому, тому що я вважаю, що я приймав дуже раціональне рішення в тих умовах, в котрих я був. Це. От така відповідь. Сподіваюсь, вона вас задовольняє, друзі. Я знаю, що я довго відповідаю, але ж мені хочеться підготувати фундамент, звести стіни, а потім все накрити дахом. Надійним. Сподіваюсь, вас це влаштовує теж. Йдемо далі.